Доброго дня, гості мого каналу, підписники. Дуже рада сьогодні бути разом з вами. Сьогодні ми будемо робити одну річ. Певно, не одну, а декілька речей. В мене є подушки, які служать мені вірою і правдою, і в них є вже такі старенькі напірники. І сьогодні я хочу змінити ці напірники на нові. Подушки в мене розміром сімдесят на сімдесят, їх дві штуки, але я хочу зробити подушки п'ятдесят на сімдесят і, певно, їх, я подивлюся, скільки там буде наповнювача, щоб їх, можливо, їх хватить на три подушечки. І так, я беру стару мою подушку, в ній старенький напірник, але пір'я, воно достатньо хороше, там наповнювач не пір'я, а пух, і невеличкий процент піра. І я його сьогодні буду просто пересипати в нову напірницю. Напірниці є різні, і не потрібно вибирати нам напірниці е, якісні. Якщо ми хочемо, щоб наша голівка вона не потіла і вона дихала, шкіра дихала, то, певно, я раджу вам брати напірниці зі ста відсоткового, ста відсотків бавовни, тому що вони є процентові, є з добавкою поліестру, вони трошки дешевші, але на сьогоднішній день це в цьому році вони коштують десь приблизно сімдесят-вісімдесят гривень. Це відсоткові, там де відсотки є поліестру і відсотки бавовни, але на стовідсотковий бавовняний напірник він коштує в два рази дорожче, але я ж не беру його на декілька місяців чи навіть на один рік. Я беру його на декілька років. Тому я не думаю, що це дуже е, великі е, витрати. Е, і так, я розпорола е, по шву старий напірник, розпорола його настільки, наскільки є отвір на новому напірнику. Е, новий напірник я вивернула на лицьову сторону і французькими булавками я приколола повністю до отвору, е, який я розпорола. Я розпорола ще раз отвір, розпорола на, на таку саму довжину, на яку в мене е, залишена на, на напірниці там отой отвір. Е, коли я е, захватувала самі два краєшки, я їх трошечки закрутила, там один-два рази закрутила, для того, щоб пірячко воно не вискакувало з цих е, прожилок, з цих місць, там, де е, залишаються. Можна, звісно ж, звичайно, можна взяти і е, голочкою пройтися, і примітати, повністю пришити Один напірник, новий напірник до старого, до отвору, отвор нового напірника до отвору старого напірника, але я так не робила, я колись так теж робила, але я подивилася, що якщо в мене є французькі булавки, але ми не беремо ці е, обичні булавочки, е, такі як для шиття, тому що ми, вони будуть е, ну, вискакувати, будуть нас колоти. А французька булавка, вона закриває саме вістря, і тому воно безпечно для нашої роботи. Я поклала дві, е, два напірника, да, стару подушку і напірник на стіл. Це я робила, в мене є можливість робити це на терасі, але колись ми жили в квартирі, я робила це в ванній кімнаті в квартирі, і е, можу вас е, заспокоїти, що ніякі пір'я ні звідки не буде вилітати, можливо, десь там дві-три пір'їночки може вилетіти. Е, ми це робимо дуже обережно. Знаєте, ще е, постійно перевіряйте, е, тому що ці французькі булавочки, е, вони можуть е, відкриватися і там, ну, щоб ви не покололися самим вістрям. І е, потрошечки, потрошечки я беру, е, засовую руку в цю, прямо зверху беру, е, засовую руку нову, в, ну, нову напірницю і отак от підтягую перо старої напірниці іншою рукою і достаю отак от потихеньку-потихеньку такими маленькими кроками або маленькими жменьками підтягую пір'ячко до отвору старої подушки і з новою напірницею туди підтягую її прямо в нову напірницю. І періодично продивляюся, чи не відчинилися, чи не відкрилися ті булавочки. Робота це не, не така, що вона потребує якоїсь е, професійності. Ні, вона потихеньку-потихеньку, крок за крок або жменьку за жменьку ми підтягуємо таку по жменьки пір'я сюди ближче до отвору і рукою, іншою рукою з нової напірниці затягуємо її в нову напірницю. І знов такими рухами, крок за кроком, ми туди перетягуємо все пір'ячко. Перетягуємо повністю-повністю. Е, мені хватило, зараз зразу ж скажу на кінець відео, мені хватило дійсно пір'я на е, три подушки з двох подушок сімдесят на сімдесят. Мені хватило пересипати пір'ячко в три подушки п'ятдесят на п'ятдесят. І ще є такий нюанс. Отаким способом, яким я зараз роблю, я наповнила першу подушку і подивилась, що я її зробила таку занадто тверду. І далі я е, назад з цієї нової вже подушки пересипала трошечки назад пір'ячка е, в стару подушечку і попробувала знов, е, не розкриваючи оці булавочки, французькі булавки, не, не розкриваючи, я подивилася, яким наповнюванням я хотіла би, щоб було, да, наскільки вона була, щоб ця подушечка була наповнена. Е, є люди, які люблять подушки, щоб вони були просто м'якенькі, такі легенькі, а є люди, що люблять, щоб подушка була така повна, повна, на, на, ну, на крепко набита.
Далі подушечку, вже другу і третю подушечку, я взагалі винайшла ще один дуже хороший спосіб. Я стару подушку положила на стіл, а новий, нову напірницю я звісила отак от, прям вона була прищіплена до булавок, я там показала один в кусочку відео, воно там є, на столі стара подушка лежить, або там нова, ну, ось зараз цей кусочок. Дивіться, я з, вже з новою, вона мені показала, що вона занадто вже була туга, і я отак от трошки ще підсипала, на, наоборот, забрала пір'я в стару подушку. То отаким способом, коли одна подушка, з якої ми хочемо висипати пір'я, вона лежить на поверхні на столі, а друга подушка, вона лежить, в яку ми хочемо засипати пір'я, воно висить. І так воно дуже швидко туди пір'я перекочується. Далі обережно, обережно я відкриваю всі і знімаю всі булавки. Обережно, обережно, не сильно там розшарпуючи, але акуратненько, акуратненько. Спочатку я зняла булавки, які ззовні прищеплені, а потім я зняла булавки, які прищеплені всередині. І я оцей отвір весь почистила від пір'я, тому що, можливо, пір'ячко, воно ж там е, трошки причіплі, перечепилося до зовнішньої сторони. Я все почистила, е, зняла останню булавочку, і я закрила акуратненько цей отвір, закрила, заклавши туди всередину, заклавши е, тканину. І я взяла декілька цих булавочок, почистила їх і защепила, ну, стару подушечку защепила, щоб пір'ячко звідти не, ви, не е, е, висипалося. А тепер нову подушечку я почистила, почистила цей отвір, заклала краєшки всередину і декількома булавочками я його защипнула, для того, щоб можна було її або застрочити на швейній машинці, або вручну потайним стіжком зашити. От я його зараз защіплюю, ми його защіпляємо декількома булавочками. І ще, ще пару булавочок туди защепити. І оцей отвір акуратненько, акуратненько зашити. Я, в мене є можливість застрочити на швейній машинці, я його застрочила. О, дивіться, оце три пірожка в мене вилетіло. І там навіть це не пір'ячко, це пух. І можна оцей отвір його зашити. Вже подушечка в нас готова. Отвір зашитий, його треба почистити, все акуратненько, подушечка гарна получилась. Наповнювач такий замечательний, чистенький напірниця, чистенька новенька. І в мене з двох подушок сімдесят на сімдесят получилося три подушки.